В минулому році вам дуже сподобалось наше питання з відерка Адлер, тому в цьому році ми повторюємо атракціон. Ручку засунь і одне питання вийми. Читай.
Володя, когда ты вернешь долг?
А де тут Володя? Хто бачив Володю? Пан Микола, давай, засунь ручку сюди. Може, виграєш автомобіль.
Главное, щоб не програв.
Чи спали ви на робочому місці? То я кажу, я навіть зараз це як во сні бачу.
Ну, ти спав?
Питання: яку пораду ви найчастіше повторюєте своїм співробітникам? Я звик давати таку класну пораду, коли спілкуюсь із своїми співробітниками і своїми партнерами за кордоном. Англійською мовою. We are Ukrainians. We are the one who can overcome any obstacles, who can reach any heights.
Це потужно. Ну що, друзі, знімаємо далі? Давай, засовуй руку.
Якби вас зараз чули усі меблевики світу, що б ви їм сказали? Вступати в УАМ.
Витягнеш, знаєш.
Яке слово найкраще описує ваш бізнес? Ну, пі***ць. Якщо взагалі говорити, знаєш, то дивись, уяви собі, коли ти їдеш на велосипеді, отако, знаєш, гарно їдеш на ровері, так от крутиш педалі, але ровер горить, ти гориш, все навколо горить, і тобі треба їхати.
Клас, дякую.